Ще раз доброго ранку.
Мгм.
Сьогодні у нас заняття, сьогодні у нас заняття з грамоти, Кирюша.
Доброго
Ми сьогодні з, з тобою трішки повторимо. Е, згадай, ми з тобою вчили голосні та приголосні звуки, да? Скажи мені, будь ласка, е, можеш даже навіть показати, е, якою фішкою ми позначаємо е, голосні звуки?
Да. М, м,
Це
Двумя шестичками.
Ні, зайчик, голосні, ой, голосні звуки, ми, с- ми що? Ми можемо їх проспівати, да? А, О, У. Ні, дивись, голосні звуки ми позначаємо фішкою червоного кольору, да.
Я забыл.
Молодець. Так, нічого, зараз згадаємо. А є ще приголосні звуки, які діляться на які? На тверді і м'які, да? Тверді позначаються однією рисочкою, да, а м'які позначаються двома рисочками, да? Так, згадали.
Мгм.
А зараз ми сьогодні з тобою і ознайомимося з голосним звуком А та познайомимося з буквою А. Е, Послухай мене, будь ласка, і тобі треба впізнати на звук, в яких словах є звук А. Послухай, і скільки? В слові Алла, скільки звуків А ти чуєш? Алла.
М,
Є там звук А?
Да.
Да. Е, скажи мені, де ти чуєш звук А? А, Ла.
Первая, да. Первая слышь букву А.
Де?
Я...
Давай я тобі допоможу. На початку чуємо звук А, да?
Мгм.
А, Ла. І в кінці чуємо, правильно?
Мгм.
Да.
М.
Так, далі. Гра.
Гра. Есть.
Є, так, їжа.
Есть.
Є, річка.
Есть.
Є, банан.
Есть.
Є, молодець. Звук А ми вимовляємо, то ротик ми широ, широко відкриваємо. Да? Звук цей вільно ми вимовляємо і повітря випускаємо. Давай ми з тобою зараз разом вимовимо звук А. Давай разом. А.
А.
Звук А ми вимовляємо як голосно, да? Повітря вільно проходить. Давай ще раз. А.
А.
А зараз увага на екран. Зараз. Так.
Ми з тобою познайомимося з літерою А. Так, ось ця наша літера А. Дивись, яка вона гарна в нас. Так, послухай віршик. Цю букву знають всі на світі. Вона найперша в алфавіті, весела, гарна й голосна і найскромніша буква А. Дивись, чи всі літери А правильно зображені, написані?
Нет.
Ні. А скільки, скажи мені, літер написані правильно?
Три.
Три. Так. Давай подивимося. Ці літери, які зображені кружечком?
Угу.
Так, правильно. Молодець. Так. Давай далі. Ось дивись, як правильно знову пишемо літеру А ручкою, да, або олівцем. Спробуємо зробити звуковий аналіз слів. Коли я буду казати, то ти будеш виставляти ці фішки у себе на столі. Що зображено на малюнку, скажи?
Жабка.
Жаба. Так, скажи мені, яка перша, який перший звук?
Ши.
Жаба.
Жи.
Ж. А він голосний чи приголосний?
Голосний.
Давай я тобі допоможу. Він приголосний. Голосні ми можемо проспівати, а букву, звук Ж ми не зможемо проспівати. А зараз скажи мені, він твердий чи м'який? Ж.
М,
Ж.
Твердий.
Твердий. А твердий ми позначаємо однією, однією рисочкою.
Двумя рисочками.
Да? Виклади у себе на столі. Так, звук однією рисочкою. Ось цю рисочку, да? Ти знайшов? Так, правильно, молодець, так, виклади. Давай другий звук А, жаба. Другий звук у нас А, да?
Угу.
Звук А голосний, правильно?
Угу.
Так, а як ми позначаємо голосні звуки?
Вот.
Так, кружечком викладывай, да, другий, так. Б. Третій звук Б. Який він, голосний чи приголосний?
Голосний.
Приголосний. Який він? Твердий чи м'який?
М'який.
Твердий.
Р.
Жаба. Б. Однією рисочкою виклади.
Ой.
Так, так, молодець, викладай, це буде третій. Так. Жаба. Який останній звук? А, да? Він який в нас? А. Ми можемо проспівати. Голо.
Ний.
Голосний. А голосні як ми позначаємо? Кружечком. Так, правильно, викладай кружечок. Так, а зараз, Кирюш, перевір. Скажи мені, будь ласка, ось така, ось такий аналіз слова ти отримав? Така схема у тебе?
Угу. Угу.
Так, молодець. Давай далі. Зараз спробуємо інше. Що зображено?
М. Кого?
Кабан. Так, давай так, з тобою будемо викладати. Е, який перший звук?
К.
Кабан. К. Який він? Голосний чи приголосний? К.
Голосний.
Приголосний. Приголосний. Він який ще у нас? К. К. Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. А якою рисочкою?
Твердий.
Ну, покажи мені, будь ласка. Однією. Правильно, викладай себе на столі. Так. Кабан. К. Який другий звук?
К.
А.
А.
А. Скажи мені, будь ласка, а в, не, в нас який? Співучий голосний. Як ми зображуємо?
М.
Кру.
Шечко.
Кружечком червоного кольору. Так, викладай, молодець. Третій звук Б. Який він? Голосний чи приголосний? Б.
Голосний.
Приголосний. Голосні, Кирюш, давай ми з тобою згадаємо.
Ф.
Вони, які ми можемо проспівати. А Б, Б, ми не можемо. А скажи мені, будь ласка, він твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. І позначаємо однією рисочкою, да? Так, четвертий звук.
Угу.
А. Як ми позначаємо? Да, молодець. Так. Кружечком червоного кольору. Кабан. П'ятий Н. Який він? Приголосний, да? І який ще? Твердий чи м'який?
Приголосний.
Твердий. Так, викладай.
Твердий. Приголосний.
Молодець. Так. А зараз будемо перевіряти. Ось таки, ось така схема. Ось таку схему ти отримав. Кирюш, вимкни звук.
Так.
Да, молодець. Так, подивись, скажи мені, ем, звук А, він дуже хитрий. Він може ховатися в словах, а може й бути цілим словом. Да? Зараз ми з тобою подивимося ось на такі картинки.
Угу.
Ой, почекай. Скажи мені, будь ласка, подивись на ці картинки і скажи, що робить дівчинка, а що робить хлопчик?
Дівчинка читає,
А хлопчик
ри- малює.
малює. Бачиш, як я і казала, звук А, він дуже хитрий і він може ховатися в словах, а може бути сам цілим словом. А це в нас слово. Дівчинка читає, а хлопчик малює. Так, слон який?
І високий.
Великий, да? А мурашка яка?
В, мы маленький.
Велика. Так, о, маленька, правильно, це вже як. Так, а зараз, Кирюш, давай ми з тобою пограємо в гру зі звуком А. Звук А попросив мене, щоб ти склав казочку. А він сам буде допомагати. Ось слухай уважно. На лісовій галявині жила тваринка з довгими вухами. Назви, якою бук... з якої букви звук А? Яка тваринка може жити з довгими вушками? Відгадай, хто це може бути? Яка тваринка має довгі вушка? Кирюш, вимкни, будь ласка, звук, я тебе не чую.
Заяц.
Заєць, правильно, ось заєць з довгими вушками. У зайця був город, на якому він вирощував овочі, в назві яких теж є звук А. Як ти думаєш, які це овочі? Що це, що намальовано? Капуста, ще картопля. В нього на городі росте, ще що зображено?
Капу.
Буряк, да?
Трактор.
Так, ще кабачок. Багато овочів, да?
Кабачок.
Є в цих словах звук А?
Да.
Так, правильно, є. Восени він збирав урожай і покликав у гості сусідів. І кого? Ось подивись, кого запросив зайчик? Кого?
Кирюш, кого покликав?
А кабана.
Кабана і
Ежика.
їжачка. Так, кожен приніс іграшку для його зайченят. У назві іграшок теж є звук А. Які він приніс іграшки?
М,
Що зображено?
Разные.
Машинка, ще
Э, ляльку.
лялька, так. Ще
М, м, м,
мозаїка, да? Така настільна гра.
Мозаика.
І матрьошка, мотанка, мотанка, так?
Угу.
Так, ось таку казочку, дивись, ми з тобою склали. Так, давай далі підемо. Скажи мені, будь ласка, що зображено на малюнку? Що зображено?
Машинка.
Автобус, правильно?
Автобус.
Так. Ще що намальовано? Що зображено?
Альбом.
Альбом, так.
Ананас.
Ще
Абрикос.
абрикос.
Есть букву А.
Є, правильно. Що е, правильно ти сказав, я навіть питання ще не задала. В цих словах вони всі починаються на літеру А.
А.
Будь ласка, з якою літерою, з яким звуком ми з тобою сьогодні познайомилися?
А.
З літерою А. Вона перша літера в алфавіті, правильно?
Да, в английском.
Так. Так. Скажи мені, будь ласка, а літера А, яка вона? Правильно, ми позначаємо кружечком червоного кольору, так? Так, молодець, ти запам'ятав це дуже добре. Ну що ж, можеш відпочивати. Будемо завтра заходити на заняття, добре?
Угу.
До побачення, Кирюш. Буду чекати на твій малюнок з літерою А.
Побачення.